Вітаю зі святом, дорогі друзі. Коли в 2014 році розпочалась війна, вона розпочалась саме тут. Російський генштаб недаремно прийняв рішення почати військову провокацію в славетному місті Слов'янськ. Сама назва міста говорить про слов'янську єдність, говорить про історію нашого краю. Але вони хотіли зробити Слов'янськ заручником їхньої зради, їхньої підступності, їхньої необ'явленої війни. Саме тут вони розпочали цю війну, розказуючи, що саме з Слов'янська почнеться наступ на всю Україну руського міру. Підступність полягала в тому, що вони фактично зробили заручниками все мирне місто. Вони скористались тим, що в Україні була зруйнована армія, зруйнована економіка. Система влади була також зруйнована тому, що разом з Януковичем фактично весь уряд, всі регіональні влади втекли до Росії. І саме в цей час вони розпочали свій наступ. Нам треба було створювати армію. І першими вступили в бой національні гвардійці і добровольчі батальйони. Саме вони тримали ворога, поки ми, розпочавши мобілізацію, відновили боєздатність наших Збройних сил. Найбільш важко було те, щоб вести війну тут, звільнюючи нашу землю і в той же час не зруйнувати мирне місто, в якому ховались диверсанти, бойовики, спецпризначенці, закинуті до нашої країни. І саме таку задачу ставили перед нашими національними гвардейцями, перед нашими батальйонами міліції, перед першими батальйонами Збройних сил, які вступили в бій. Робити все, але місто треба зберегти. І наші хлопці віддавали життя. І в той же час жодна бомба, жодна міна, жодна граната не попала в місто.
Цей наказ був виконаний. Але, безумовно, виконуючи цей наказ, полегло багато наших хлопців. І 2 роки тому наші військові війшли в мирне місто Слов'янськ, яке, я переконаний, завжди буде захищене своєю державою. І відновлення цього міста і життя цього міста – це є приклад для інших окупованих територій, що треба повертатись до своєї батьківщини. Треба скинути окупантів і разом звільнити вільний, працьовитий Донбас. Нехай завжди мирне сонце буде сіяти над вашим містом. Нехай завжди будуть радіти ваші діти. Нехай завжди з вами буде радість і щастя. Нехай Господь благословить славетне місто Слов'янськ і кожного з вас, всіх ваших близьких і рідних, всю нашу Україну. Слава місту Слов'янськ! Слава Україні!